Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від всесвітньо відомої торгової марки Merida. Модель називається Big Nine шістдесят на два. Це велосипед, який виробляє якісний велосипедний представник всесвітнього велоспорту, торгова марка Merida. Вона була заснована в сімдесятих роках минулого століття і має велику, великий опит виробництва свого товару. Що треба знати по-перше, коли ви купуєте велосипед Merida, ви ніколи не переплачуєте зайвих грошей. Чому? Все зручно, все ясно. В усьому світі існує тільки дві велосипедні компанії, які мають виробництво власне від початку і до кінця. І одна з цих двох компаній якраз і є торгова марка Merida. Всі остальні велосипедні компанії, ну, відомі там Bergamont, Cannondale, Автор, Келіс, виробляють велосипеди на різних заводах, застосовують виробництво різних заводів. Рами виготовлюють на одному заводі, колеса е, збирають на другому, е, комплектуючі беруть на третьому заводі, е, красять раму на четвертому заводі, потім все це звозять на п'ятий завод і там збирають велосипеди, що є зайвим, зайвими грошами, тому що е, е, логістика, виробництво на різних заводах, вони додатково тягнуть гроші. І це остаточно виявляється на е, покупці. Покупець трішечки більше сплачує. Тоді як торгова марка Merida на цьому економить, і кожен покупець велосипедів Merida має якісний сучасний велосипед за більш привабливу ціну. Що треба знати про дану модель? Вона дві тисячі двадцять третього року. Колір рами мат бронз. Кількість швидкостей попереду два, позаду дев'ять, гідравлічна гальмова система. Е, вілка. Вілка, то, що робить е, якість перемикання, е, пересування по дорозі, вілка фірмова. RockShox, Judy. Ну, більш детальніше. Колесо, як ви бачите, має високий такий грубий протектор покришок, які будуть тримати міцно велосипед при пересуванні за містом, по горам, по лісам, по долам. Але якщо буде велосипедист їхати містом по асфальту, то м'яка покришка буде зручно відпрацьовувати і не буде зайвих питань, не буде проблем з рухом по асфальту. Покришка виробля... виробляється торговою маркою Merida. Обод виробляється теж торговою маркою Merida. <laughs> Звичайно, шприхи, Е, нержавіюча сталь, <coughs> нержавіюча сталь чорного кольору. Е, втулка передня, е, Shimano, якість виробництва, ротор теж Shimano, кріпиться до втулки завдяки е, ексцентрику, завдяки центру локу. Це гайка, яка міцно тримає ротор на самій втулці. Це і легкість, і міцність. Колесо легкозйомне, завдяки легкозйомному ексцентрику можна зняти і поставити не, е, е, не витрачає на це зайвого часу і ключей. Все зручно. Е, гальмова система від торгової марки Power. Це е, заміна тому, що було раніше шимановської тормозної системи. Через те, що довгий час, два роки, торгова марка Shimano була вимушена припинити свою працю через коронавірус. Е, велика кількість велосипедів, через це е, знайшли е, альтернативні е, компоненти шимановським е, з урахуванням високої якості. І це гальмова система Power е, вже показує надійність, міцність, легкість в користуванні, нічим не відрізняючись від торгової марки Shimano. Вілочка RockShox з сто міліметрів ходу, алюмінієва, легка, має можливість регулювання з одного боку. Тут регулюється жорсткість відскоку, preload, тут lockout. Включаємо чи виключаємо саму амортизацію. Ну, надійність справді від цієї вілки Judy висока. Рульова, бачите, так, от, вона як юпочка, так конусом зроблена. Міцні підшипники знизу, вони на себе велику напругу беруть, і зверху трішечки такі простіше, тому що тут напруги менше. Через це рульовий стакан міцний і легкий при цьому. Кермо, кермо по центру, як ви бачите, товстеньке, краям зужається, вузеньке. Тут тонкіші стіночки, завдяки тому, що міцність не така висока, тут товстіше. Через це кермо легке, алюмінієве, гідроформіроване. Норм, супер. Є на кермо також дзвіночок. Це достатньо приємно. Гальмова система від торгової марки, повторююсь, Power. Гальмова ручка окремо від е, манетки. Манетка не має, манетки від торгової марки Microshift. Е, вони не мають шкали градації швидкості. Через те, що це велосипед вже для продвинутих хлопців і дівчат, які мають рацію, яка передача стоїть, яка потрібна наступна передача, і не дивиться на е, шкалу перемикання. Тому тут е, манетки не мають ніякого оконця з е, показником е, розташування вашого заднього перемикача. Перемикання здійснюється завдяки нажаттям вказівного пальця на монетку, це в одну сторону, і ми давимо в, великим пальцем, це в другу сторону. Тобто ось так здійснюється перемикання. Е, міцні, вони прям такі туговаті. Е, бачимо, коли, коли ви тиснете, відчуваєте таку міцність е, перемика, е, монеток. Через те, що тут стоять міцні такі пружини, вони довго будуть працювати. Це на користь. Стоїть відзначити, відзначити велосипед Merida Big шістдесят, ну, Merida Big.Nine шістдесят на два, то що цей велосипед має проводку тросиків внутрі рами. Бачите? Тросик тут заходить внутрі рами, і тут також тросики заходять в раму. Це аеродинамічність, це красота, це насправді до вподоби більшості, до вподоби всім велосипедистам. Попереду у нас шатун від торгової марки Shimano з двома зірками. Нема ніяких захисних щитків, це мовітон. Тут не повинен бути ніякий пластиковий щиток. Пластикові педалі, ну це стандарт. Є кріплення для фляги та насосика. Передній перемикач з нижньою проводкою. Звичайно, проводка проходить внутрі рами і тут потім виходить. Вона спрятана, надійно, не підлягає до бруду. Бруд туди не попадає. Сідло регулюється завдяки легкозйомного ексцентрику. Ну, це стандарт всіх велосипедів Merida. Позаду у нас втулочка теж від торгової марки Shimano з ротором сто шістдесят. Попереду теж ротор сто шістдесят, який кріпиться гайкою центр лок. Позаду у нас касета. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не обманув. Дев'ятискоросна касета від торгової марки Shimano. Е, є отвіри, два на рамі. Тут два отвори, які дозволяють сюди поставити підніжку е, з малою вагою. Е, відстань від отворами чотири сантиметри. Ну, щоб ви розуміли, що можна сюди поставити підніжку. Е, велосипед Merida Big nine шістнадцять на два, шістдесят на два, е, в розмірі рами ікс ел е, легкий. Що значить легкий? Легкий не за вагою, а легкий за рухом. Завжди треба розуміти, що коли ви їдете на велосипеді, вам должно бути легко їхати, а не нести з першого на п'ятий поверх. Ну, але взагалі всі бажають знати, яка вага велосипеда. Для цього ми завжди важимо, можемо вам це донести. Е, велосипед Merida Big.Nine шістдесят на два е, має вагу чотирнадцять кілограмів п'ятсот грамів з урахуванням, що рама у нас ікс ел. Що таке рама ікс ел? Це відстань від вала каретки до підсидільної труби ікс ел, що в е, цифрах е, буде відзначати п'ятдесят один сантиметр. Відстань від центральної частини по центру до полу е, вісімдесят шість сантиметрів. Ну, це е, з урахуванням того, як ви будете вибирати цей велосипед. Бажаєте придбати цей велосипед по інтернету? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте його. Якщо вам сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. І ми будемо раді вашим відгукам, завжди будемо вам відповідати. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!